Бійці готові? Готові? Бій!
У стінах Луцького замку справжні лицарські баталії. Це лицарський турнір «Середньовічний Лучеськ. Доблесть віків». Борються, доки не впаде останній.
Якось важко описати, просто таке враження, що ти серед бойових дій організму повний шухер, вестибулярний на нормі і йде адреналін.
Саме заради адреналіну та емоцій Мар'ян до Луцька їхав із Івано-Франківська.
Медалі, бійки – це вже другорядна справа.
Найголовніше, каже, це атмосфера, заради якої усі з'їжджаються на турнір. Усе тут максимально нагадує середньовіччя.
Це насправді макет холодної зброї, репліка середньовіччя з певною достовірністю, скільки зберігаються пропорції, тільки немає скосів, немає загострення і всі ударні зони скруглені.
Усю зброю обов'язково перевіряють, адже попри те, що мечі не гострі, поранити суперника цілком реально.
Зброю, при тому, що вона не загострена, все одно досить боляче отримати, особливо по незахищеним частинам тіла.
Саме тому вкрай важливо, аби тіло захищали лицарські обладунки, також максимально схожі до тих, що використовували у середньовіччі.
Я стараюся затягнути наручі і одягнути, в принципі, повний комплект рук, до складу яких в мене входить безпосередньо три елементи: наручі, налікотник і плече. От. Ноги я вже вдів, ноги складаються з двох елементів: це литки і безпосередньо стегна з колінами. Плюс на ноги будуть йти такий елемент.
Вага таких обладунків, каже, приблизно 30 кілограмів. І це ще не максимум.
У мене йдуть захист латний рук, також захист латний йде ніг, корпус іде пластинчатий, називається візбі. І важить воно десь в районі 25 кг.
А коштує?
Ну, з теперішнім часом трошки дорожче, ніж тоді, коли воно купувалося. Зараз десь в районі 2,5 тисяч євро.
Адже лицарські бої не просто розваги, а вже давно офіційний вид спорту. Не лише в Україні, а й у світі.
Наші дівчата цього року представляли Україну повністю без чоловіків, на жаль. І ми принесли досить гарні результати. Ми маємо золоті, срібні, бронзові медалі на чемпіонаті світу. І в кожній номінації ми здобули п'єдестал.
Втім, засумували за лицарськими боями в Україні, адже через повномасштабне вторгнення Росії фестивалі та турніри не проводили. Нині в обласному центрі Волині перший від 24 лютого 2022-го. Оскільки в області нині спокійно, вирішили провести змагання саме на прохання спортсменів із різних областей.
Насправді цього разу в нас більша географія, тому що відвідали навіть у нас є представники з Харкова, Сум, Чернівців.
Рівне, Київ, Львів. І так само в нас є навіть один гість з Республіки Польща. Тобто можна назвати, що це відкритий Кубок Луцька є міжнародним навіть турніром.
Щоправда, не усі спортсмени змогли долучитися до турніру, адже чимало із тих, хто раніше боровся із мечем на ристалищі, тепер протистоїть реальному ворогу із зброєю на передовій.
Ми команда організаторів, в якої майже половина знову ж таки є діючими бійцями ЗСУ, зорганізувала даний турнір з метою збору коштів на допомогу безпосередньо наших бійців, які захищають зараз нашу країну, нашу цілісність і територіальну цілісність.
Як зазначають організатори, на підтримку ЗСУ спрямують усі виручені гроші. А охочих подивитися на лицарські бої та відчути атмосферу середньовіччя у замку чимало. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.